А ми йдемо до гостей. Багато-багато спосіб допомоги. А ми ще навіть метро не дозбирали, розумієте? Так, коло так вставайте, як у хлопці.
Казати не стають коло нормально. Петра Щура, о, Ілля каже, дуже любить, як я виконую пісню Петра Щура «Мамині світлиці». Замовив. Казав, дасть мені потім 5 гривень за то. Добре, Петро Щур співає пісню «Мамині світлиці». Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, задуми розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні. Мамо, діти, як птиці, вдали ж забриніли кадми, мамо, світлиці, світлиці, скрізь розходимось ми, мамо, ваші діти. Нормально? А коляду не треба.
Колядуй, колядуй.
Зустріч.
Чайте. Так, коротше, я зараз зайду. Ну, ми заспіваємо. Думи!
А ну, давайте, а це яку ти пісню вперше зараз?
Гучніше, гучніше!
А яка пісня? Зараз кажемо, що...
Я не знаю. Ну давайте гучніше! Хто за думи, давайте! Ви краще туди станьте. Якось спробуйте. Окей.
Ти летиш у човні, і так спокійно мені, тебе несе течія, ти нічия, ти нічия, а ти пливеш у човні, і так спокійно мені, тебе несе течія, ти нічия, ти нічия.
10 хвилин.
Я зараз
Там посередині.
Між нами підняті не ті мости. Якщо зламаєш їх, чи вийдуть нові, і всупереч собі згадаєш ти слова, які колись були законні. І я танцюю під вісні, під пісні, свої зламані ноти залишила мені. Я бачу твої тут, і тебе нема. Ти ще знай, хто ти, лише не я. Ти знов собі знов з місця.
Попадала вікно, фіалка розцвіла, засяяв день таємними знаками. І мама молода, закохана мала, на кухні всі однаково плакали. Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой, лей-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Я розбила серце, не ходи тут боси.
А завтра буде.